Нову стратегію зайнятості населення до 2030 року презентували в уряді. Документ передбачає масштабні програми перекваліфікації, реформу служби зайнятості та запуск цифрової платформи «Обрій» для пошуку роботи та навчання. На презентації була наша Олександра Бабіхіна. Вона з нами зараз на прямому зв'язку. Олександро, то як зміниться ринок праці і, що дуже важливо, як планують підтримувати ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, українців, які повертаються із-за кордону?
Вітаю, Марино. З огляду на мету цієї стратегії, яка декларується у документі, то ринок праці має стати збалансованим, тобто таким, щоб кожен, хто хоче працювати, міг знайти собі роботу відповідно до його навичок і отримувати гідну зарплату. А відповідно роботодавці зможуть швидко задовольняти свої потреби у кадрах. Що для цього планують робити? По-перше, це оновити трудовий кодекс. Робота над текстом цього документу вже завершується і вже незабаром його представлять у Кабінеті міністрів, а згодом і у парламенті. Серед іншого, оновлений трудовий кодекс запропонує чітку формулу, за якою будуть визначати мінімальну заробітну плату. Крім того, велику увагу буде приділено створенням безбар'єрних умов праці, щоб кожен, хто хоче працювати, міг це робити. Також зазначу, що таким наріжним каменем всієї презентації стратегії зайнятості на наступні роки була проблема, яку активно висвітлювали, це невідповідність того, кого нині готують заклади освіти, тобто які фахівці якого профілю з них виходять, і тим, що насправді потребують роботодавці сьогодні. Тому тут було вирішено змінювати підходи до формування державного замовлення. Яким тепер буде підхід на наступні роки, давайте почуємо у прямій мові.
І зараз працюємо з партнерами, аналітичними центрами для того, щоб спрогнозувати потребу ринку праці в Україні в кваліфікованих фахівцях і в тому, скільки буде становити незакритий попит на ринку праці, починаючи з 2030, 31, 32 роки. І таким чином це нам дасть можливість краще розуміти, а які саме спеціальності ми прямо сьогодні маємо готувати на ринку праці.
Також брак кадрів планують ліквідовувати за допомогою програм перекваліфікації та навчання. Зокрема, цим буде займатися Державна служба зайнятості. І от з березня наступного року вони анонсують нову програму грантів на професійно-технічне навчання. Сума гранту складатиме 15 тисяч гривень, і людина зможе обирати з 155 професій. Хто зможе отримати цей грант та за яких умов, давайте також почуємо у прямій мові.
Грант може отримати будь-яка людина, яка не працює. Головне, щоб вона була застрахована. Що таке застрахована? Це коли людина хоча б один день в своєму професійному житті працювала, тобто людина вже вважається застрахованою. І людина будь-якого віку зможе отримати такий грант. Грант – це можливість отримати професію.
І, звичайно, велику увагу у цій стратегії приділено цифровізації сфери. І так буде з березня запущено цифрову платформу «Обрій», яка стане таким майданчиком і між роботодавцями, і між пошукувачами роботи, і між державою. І, власне, там будуть інтегровані онлайн чимало послуг, які нині виконує Державна служба зайнятості. Які функції з'являться першими, давайте також почуємо у прямій мові.
Там будуть ключові модулі, які вже в розробці. Це про апскілінг, рескілінг, тобто програми перенавчання, також цифровий баланс. Це буде грант, гроші, які можливо витратити на це перенавчання. Також буде реєстрація безробітнього і виплати для нього в один клік доступна, тобто такі спрощено багато процедур. І також буде зручне звільнення для ТОТ.
У Мінекономіки сподіваються, що сукупність усіх цих заходів призведе до того, що до 2030 року на ринку праці буде плюс 2 мільйони зайнятих осіб. Студія.
Дякую тобі, Олександру. Це була Олександра Бабіхіна з урядової презентації нової стратегії зайнятості для населення до 30-го року. Рада фонду президента України з підтримки освіти, науки та спорту підсумувала цьогорічну свою роботу і визначила ключові напрямки на наступний рік. Головний акцент – втримати таланти в Україні. У планах створити національні освітньо-наукові хаби, які мають стати альтернативою навчанню за кордоном. Йдеться про інвестиції в сучасні лабораторії, запрошення іноземних викладачів та запуск програм подвійних дипломів із провідними університетами світу.